Мої шанування усім глядачам телерадіокомпанії «Жасмін». В ефірі програма «Маємо честь привітати» і я її ведуча Анжела Гушан. І сьогодні в нашій програмі я маю приємність привітати жінку, яка завжди усміхнена і радісна. Певно, не дарма народилася саме в Міжнародний день щастя. Таїсію Петрівну Вікторук. Цей, здавалося б, звичайний весняний день колись давно став незвичайною датою у календарі для однієї чудової жінки. Саме двадцятого березня народилася. А жінка буває на осінь так схожа, то тиха і привітна, а то й непогожа. Непересічна особистість, багатогранна, талановита, роботяща, ерудована й цікава, мудра, відверта, наполеглива. Чи доводилося вам колись займатися вітальною промовою для керівництва? Коли так, співчуваємо. Жарт, звісно, хоча, погодьтеся, відповідальність надзвичайна. Адже один із обов'язків директора – розподілити роботу між колективом та спитати з нього ж потім результати тієї праці. А тому, яким би хорошим не був керівник, підлеглим все рівно не догодиш, будуть бурчати. Та в нашій маленькій родині телерадіокомпанії «Жасмін» таких проблем абсолютно немає. Щире сердечне. Суперечки, скандали, істерики, сльози гармонійно доповнюють творчий робочий процес. Такий собі старший клас і класний керівник Таїсія Петрівна Вікторук. Все як у школі. Хіба що двійки не ставлять і батьків не викликають. Молоді, амбітні, креативні, кожен зі своїми тарганами. І от спробуй за цим кожним встигати, услідкувати, до кожного знайти підхід, порозуміння. І директор наш з цією місією справляється. Що тут скажеш? Сталеві нерви у жінки. Жарти жартами, та насправді наш керівник Таїсія Вікторук прекрасний директор, наставник, жінка і людина. Нам є чого у неї повчитися, і ми вчимося.
Ну, а відповідальності у нашого директора не позичати. Будні чи свято вона завжди тримає руку на пульсі. Буває, ще спиш, до початку робочого дня ще цілих десять-п'ятнадцять хвилин, а вона вже будить, переживає. І так усе. На зйомку виїхати вчасно, в дорозі обережно, ефір запустити вчасно, студію закрити вчасно. Ну а ми що? Ну ми стараємося, чесно.
Про таких жінок, як наша Таїсія Петрівна, кажуть ділова. Туди побігла, вже домовилася про одну зйомку. Там перетелефонувала, знайшла другу. Увесь організаційний процес лежить на ній. Словом, досвіду роботи з людьми директору не позичати.
Як бухгалтеру мені постійно доводиться мати справи з цифрами, розрахунками, сумами. Від тієї математики буває просто мозок закипає, розривається голова. Часом дивуюся Таїсії Петрівні, коли вона тільки встигає, скільки роботи знайти, придумати тему, відзнайти матеріал, який можна зняти, зізвонитися з людьми, домовитись про зйомку, виконану роботу, оплату.
Не можемо не відмітити в характері Таїсії Вікторук і таких рис, як наполегливість, рішучість, вміння не здаватися, йти до поставленої мети.
У нас із керівництвом все просто. Директор сказав, роботу зробили. Як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Один другий копняк творить справжні дива.
Говорячи про Таїсію Петрівну як про жінку, мабуть, влучнішого порівняння і не знайдеш. Таїсія Вікторук – це жінка, яка, мов те дороге, смачне і вишукане хороше вино. З роками стає тільки краще.
Я, як жінка, котра не може пройти повз красивої сукеньки, не можу не відмітити жіночності, почуття смаку і стилю нашого директора. В мороз чи спеку, з нежитем чи втомою – немає різниці. Таїсія Вікторук завжди виглядає на всі сто. Справжня жінка, елегантна, красива, жіночна, вишукана. Ви, шановна Таїсія Петрівна, гідна бути прикладом для багатьох.
І сьогодні в цієї прекрасної жінки, нашого дорогого, любого і вже такого рідного директора, чудова подія – день народження. Особливий ювілейний день народження. шістдесят яскравих, мудрих, сповнених активного життя і маси цікавих вражень років. І те, як Таїсія Петрівна Вікторук цвіте зараз, схиляє мене до того, що і наступні її шістдесят будуть не менш цікавими та приємними. Чого, власне, ми, ваш люблячий колектив, щиро від усієї душі бажаємо. Як думаєш, Таїсія Петрівна зацінить? Щось хвилююся трохи. Якщо ні, то...
А ось це вже дійсно був жарт. Словом, всіх благ, всього найкращого і будьте щасливі! А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Приєднується до вітань на вашу адресу, шановна Таїсія Вікторук, і апарат Жашківської районної ради. Святкування ювілею – добра традиція, яка дає можливість ще раз пережити яскраві моменти пройденого шляху, оцінити нинішні успіхи, заглянути в майбутнє, серцем торкнутися найбажанішої мрії. Ваша багаторічна, самовіддана та наполеглива праця внесли вагомий внесок у розвиток району, забезпечили вам повагу серед жашківчан. Нехай же джерело людської вдячності за ваші добрі справи ніколи не вичерпується, а серце наповнюється світлом та добром. Нехай весна, що настала, буде завжди з вами і стане запорукою особистого життя.
Набутий життєвий досвід множить успіхи, зміцнює здоров'я. Доля дарує багато літ, щедрих на добро, тепло рідних і друзів. Нехай ваша фаховість і гуманність, життєві знання і досвід, доброта та людяність і надалі сприяють розбудові України. Хай Боже благословення завжди буде з вами та дарує непохитні віру, надію і любов. Бажаєм гарних, світлих днів та ночей зоряних, казкових, щоби збулось все з ваших мрій, здоров'я, миру, літ чудових. Хай все погане відійде, хай доля квітне і вирує. Життя хай щастя лиш несе, душа ніколи не сумує.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, Бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні, лани квітучі, так у нас на Україні, люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
І наостанок хочу передати вам, шановна Таїсія Петрівна, вітаннячка від ваших подруг. Хай пливе щасливо твій життєвий човен і минає легко береги круті. І любові буде хай завжди він повен. То найголовніше у людськім житті. Нехай в душі завжди горять іскринки радості й чекання. Нехай не знає серце зрад, а тільки радість і кохання. Люба наша подруга, сьогодні у тебе особлива дата у житті, особливий вік. Та наш вік, дати, ювілеї – це лише малесенький знак для великого початку, початку відліку нових щасливих подій. Ми вдячні долі за те, що десь колись вона звела нас, і ми познайомилися. Мудра, розумна, щира та сильна і надзвичайно жіночна, витончена, вродлива жінка. Хотілося, аби ти знала, ми завжди цінуємо твою думку та щиро захоплюємося твоєю відданістю.
Бажаємо тобі уваги, турботи, любові, підтримки, чесності та щирості. Власне, всього того, що ти заслужено маєш. Тож, нехай лише примножується. Нехай кожна твоя мрія здійсниться і принесе велике задоволення. Будь здорова, люба і заразливо щаслива. Нехай світ навколо тебе буде яскравим і привітним, а твій власний внутрішній світ теплим, гармонійним і затишним. Бажаємо тобі щодня знаходити енергію для звершення великих і малих перемог та привід радіти простим речам. Ну а сьогодні доля нехай неодмінно подарує тобі наймаленьке, але справжнє, неймовірне, надзвичайне, неочікуване диво.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. В нас колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут Моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.